Сьогодні у нас е, Бобрицький ярмарок, це вже у нас традиційний, щорічний, багато років. Він в нашу громаду прийшов, е, можна так, у спадок сказати. І ми е, вирішили, що ми маємо підтримати це і розвивати, тому що люди приїздять, люди приїздять з інших громад, е, хочуть приймати участь у ярмарку, у концертах, у заходах. Як правило, ще якийсь лекторій обов'язково в нас відбувається. Тобто це такий синтез багатьох-багатьох напрямків, які виливаються в Бобрицький ярмарок.
Ярмарок як, ну, це як праздник для дітей, там, людей. Це ну, якась атмосфера якась. Ну. Бажаю вам всього найкращого, щоб все у вас було добренько. І щоб діти ваші завжди були щасливі та здорові.
А, приїхали на ярмарок подивитися, що тут буде. Там дружина стоїть, там іграшки, ди- ди- ну, не дружина, дитина продає іграшки, робимо іграшки.
Ну, ми побачили прекрасну атмосферу передріздвяну, незважаючи на те, що у нас в країні війна. Люди зібралися, виставили всі вміння, те, що ми можемо показати, нам це дуже приємно. Ми приїхали з Боярки подивитися, як відбувається ярмарок у вас. А зараз поїдемо на наш боярський ярмарок, бо в нас теж сьогодні ярмарок.
Дідух ставляється на стіл, на Різдво, заноситься добробут. Дідух в хату, біда з хати. Символ роду, затишку, добробуту у домі. Ну і все остальне теж так само.
Е, Різдво для мене це настрій, подаруночки, свято, різдвяний стіл. Е, Коли приходять друзі і сидимо там, говоримо про щось до вечора, то так.
Я хочу сказати, що проводити потрібно частіше, бо це збирає, гуртує людей.
І ну, і взагалі класно вийти, прогулятися, подивитися на все це. Так, вже важко донатити, тому що і самим людям вже важко жити, вже якийсь накоплений капітал, вже потрошечку він спливає. Ти вже зараз живеш, думаючи, там, що ти будеш сьогодні їсти, як ти сьогодні будеш справлятися, вже про завтрашній день іноді і не задумаєшся.
І зараз важкувато, але я думаю, що кожен робить все, що залежить від нього. Бо навіть наші іграшки – це побочний продукт від е, друку для військових. Ми займаємося три де-друком для військових.
Святковий новорічний настрій. У нас всі декоративні ялинки світяться, додають дому уют, затишок, е, ну і настрій.
Це дуже класно, коли проводяться ярмарки до новорічних свят, до різдвяних свят, тому що людям зараз потрібні гарні емоції, позитивні емоції, а особливо дітям, тому що для дітей теж створено тут багато цікавих локацій. Тому дуже дякуємо організаторам. Ми купили собі такий гарний келих з новорічним віночком і свічкою, а також смаколики для своїх рідних.
Щоб війна закінчилась. То основне бажання для всіх, для всієї України. Щоб у всіх закінчилась війна. І щоб був мир, і було все добре. І всі, всі хлопці хай живими повернуться.
Я бажаю ніжності, дуже багато темряви та зла навкруги. Дуже хочеться, щоб багато сімей зберегли свою любов та ніжність. Бо це дуже важливо – зберегти повагу, зберегти найцінніше, найдорожче – це любов в родині.
Бажаю, щоб наступний наш рік був набагато легший, спокійніший, щоб ми не знали, що таке тривоги, щоб діти жили в мирі, злагоді і щоб батьки не хвилювалися за те, за те, що чекає завтра їхніх дітей.
Я побажаю миру, побажаю здоров'я, побажаю щастя і найбільше я побажаю перемоги.
Кров червона, кров червона, земля чорна, сила духу непоборна над полями, над полями ворон каже серце козака, гаряче кров.
Ми, якось, усім якось захисникам дякуємо, якось, і хлопцям, і дівчатам, якось, що у нас є така можливість відвідати сьогоднішній ярмарок. То, якось, Гарненько якось відпочити і все, якось, а їм якась здоров'я якась і швидшої перемоги. Якось. Всім громаді якась, то гарних та різдвяних і новорічних свят якась прийдешніх. Ой, якась, всім здоров'я, якась, терпіння якась, і віри якась, в нашу перемогу. Якась.
Бажаю миру, бажаю любві всім, дружності, єднання. І наші ялинки допоможуть.
Саме головне — це тільки миру, миру і особо завтра, прямо, ну, даже, даже зараз хочеться цього миру. А, а саме головне — це всім здоров'я, щоб всі були здорові, не хворіли, щоб були щасливі, щоб був у людей достаток. Буде достаток, люди будуть і жвавіші, щоб були, і щоб відвідували нашу Бобрицю, щоб приходили на всі свята, які у нас є. А хлопцям е, теж саме головне здоров'я, щоб вони були сміливі, сильні, щоб були, щоб е, ми їх ніколи не забуваємо, ми завжди їх підтримуємо, хай це все знають і чують нас.
Побажаю нашій країні перемоги і всім всього найкращого. І Бобриці процвітання, і Боярці теж.
Дуже красиве село.
Е, Щоб були ярмарки, донати для наших військових і все продовжилось так само. Сили і віри. Я впевнена, що все буде добре, якщо вірити. Зі святом Різдва!
Да, всіх з Різдвом, всім мирного неба і донати на З С У.
Я бажаю, щоб в ці різдвяні свята у вашій хаті панувала злагода та мир, а також вся родина зібралася за святковим столом. А нашим військовим я бажаю миру і перемоги. Слава Україні!
Я вітаю всіх з різдвяними святами. Бажаю вам миру і перемоги. Бажаю всіх, хто боронить нашу землю, повернутися додому до своїх родин. Бажаю вам щастя всім і здоров'я.